Я намагався дістати хоч якусь перевагу, пробити цю людину ментально. У боксі моя стратегія – це захищати своїх бійців. Це не особисте. Усик хороша людина, релігійна людина. Те, що він робить зараз для своєї країни, це диво. Йде велика війна. Я сподіваюся, що вона скоро закінчиться. А перемога Усика, ти знаєш, що це означає для його народу? В мене є троє українських дітей, які тренуються в моєму залі у Фінчлі. Вони приходили на публічне тренування, і їх трохи штовхали, бо всі хотіли дістатися до Усика. Один із хлопців потім розповів, ми вигукнули українською: "Усик наш батько зараз на фронті". І знаєш що? Усик одразу пішов до них і підписав футболки. Тобто ось із ким ми маємо справу. Я не намагався принизити його, я просто намагався пробити його ментально, але він надзвичайно сильний психологічно. Справжній чоловік. Після бою він підійшов до нашого кута. Що він зробив? Він показав знак поваги Даніелю Дюбуа, потім повернувся до мене і теж вклонився. Я ж казав про нього всяке, він міг би просто проігнорувати нас або навіть ударити. І я навіть не зміг би звинуватити його, якби він так зробив. І я бажаю йому, його людям і всій його країні тільки найкращого. І сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться.